Народ, всім привіт! Я знаходжусь в Європарламенті. Ось зал засідань. Він буквально тут за моєю стіною. Я зараз в протокольній кімнаті багато тут не можу показувати. Це кімната для ВІПів, для перемовин. Мені її виділили, не знаю, вони рахують за ВІП. Вау! Дуже приємно! Покажу вам огляд, як тут це виглядає, що тут відбувається. Так, беджик, який допомагає зайти в Європарламент. Да ладно, У <laughs> мене є пропуск в Тепер ви вам треба така карта, я не знаю. А як туди чіп влаштований? Чуєш? Десь там всередині чіп якийсь, да? так? На, на Такий, наче папірець просто, а вот там чіп всередині. ну? Вона ще шумить. Вау. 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 А типу, якщо робиться одне рішення, то воно відображається по всьому світу. По Європа, по всьому ЄС, так? По всьому ЄС, так. Да. І також вона не закінчена, там ще є місце. Для, тобто, для України. Ще є місце для України. Я завжди куди рости і я завжди кого ще інтегрувати. Клас. Ну це серйозно. Понял, поняла ідею? Типу величезна конструкція, об'єднана в одно. І десь рішення однієї країни впливає на весь Євро... Євросоюз. Да. Знімай ще раз. Це просто щось масштабне, реально. Тут дуже багато людей. А поки немає розуміння того, що тут буде президентка Європарламенту, буде, дато і це я буду я разом буду з одній сині розмовляти в один мікрофон так. одразу після неї обережно. <рес> То от чого мені дали віп. Палату, я це називаю, знаєш, Обережно, обережно, обережно. Друзі, дивіться, от прямо зараз ось сюди ось сидить людина, розказує новини, он, субтітри, приблизь, будь ласка, от він так читає, і прям всередині тих субтитрів, прям там всередині знаходиться камера, яка його знімає, транслюється це все онлайн. І трошки далі ми підійдемо знімемо. Там вже більш глобальне, більш, більш масштабне інтерв'ю, тобто там великий якийсь телевізійний проєкт навісний. Ось воно, прям так виглядає. Зараз я ближче, підійду. For the Ukrainian insurgent army. зараз. Друзі, ми бачимо новини в Європарламенті. Про мене це мій виступ в Європарламенті. Тут разом там з президентом Європарламента. Короче, все побачите. Я виставлю там покажу. по 1954 Найті фіфтіфорші паблисит севен букс. Отже, всередині європарламенту є пральня, є перукар, є що ти кажеш, банк, є пошта, є магазин, є ресторани. А спать тут є де, якщо що. Ну якийсь там да. кімната для відпочинку, ні. Хіба в офісі? Так ось у нас тут дивани є. До штулет є. Окей. Друзі, отак європарламент виглядає зовні. Ось головний хід тут є тунель, з якого є відходження. Дивіться в декілька будівель. Там сидять, розмовляють.